Вітаю, мої друзі, мої підписники. Дякую, що дивитесь мій канал. Сьогодні у нас в огляді буде отакий ось акумуляторний паяльник Walter. Називається він akkulotstation. Це суто німецький паяльник. Я читав багато відгуків про китайські паяльники і ну, не дуже вони мені сподобались. Я вирішив зробити відео з суто німецьким паяльником, розказати про його властивості, про його якість. До того ж, компанія обіцяє тридцять шість місяців гарантії на даний паяльник. Уже на упаковці ясно, що у нього встроєна батарея на дві тисячі міліампер годин, на чотири вольта і зарядка від ю ес бі, ю ес бі штекера тип S. Також на упаковці вказана комплектація, що йде до комплекту, вказана сама станція, ванна для чистки жала, паяльна спіца, десять грамів олова або припоя і один ю ес бі кабель для підзарядки даного паяльника. Дивіться, ось вказано на упаковці, хто виробник, виробник Австрія. Замовляв я його на eBay через MyMist із Німеччини. У мене вже така практика була. Дивіться інші мої відео, там ви можете дізнатись, скільки це мені коштувало. В Україні такий паяльник буде стоїти на порядок дорожче. Давайте розпакуємо, подивимось, що там всередині. Перший раз його відкриваю перед вами. Ось як виглядає вся упаковка, навіть зарядний пристрій поклали у комплект. Дуже приємно, я думав, зарядного пристрою не буде. На п'ять вольт один ампер. Ну, згідно потужності, він за дві години повинен заряджати його із нуля. Йде олово припой, теж все Австрія, виробництво, ніякого Китаю. Австрія. Якщо вказано джі ем бі аш, то це суто німецька компанія. Якість з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Так, встановлюється. Ось він сам паяльничок. Також всюди вказана брендова марка, його характеристики, навіть заводський номер. Дуже приємний на дотик. Прорезинена ручка йде. Це, я так розумію, світлодіод включення і зарядки буде сигналізувати. Також прорезинена частина, щоб зручно було його тримати у руці. Кнопка живлення. Ага, а ось і штекер підзарядки. Ось сама паяльна спиця, та, що вказана на упаковці, я вам читав. Вкручується як, як лампочка на різьбі.
Оп, все готово. Підсвітлення, коли паяєш. Зараз будемо розбиратись, що як воно працює, що відбувається під час пайки. Також до комплекту входить інструкція. Друзі, наразі він повністю розряджений, він не включається. Я його поставлю на зарядку. Скажу, скільки він у мене заряджався по часу. І будемо з вами експериментувати. Вставляю на зарядку. Включив. Показує червоний світлодіод, почав мігати, почалась зарядка. Так як він повністю розряджений, то, гадаю, десь дві години він буде заряджатись. Вмикаю секундомір і чекаємо, коли він зарядиться. О, друзі, порядок. Зарядився наш паяльник. Загорівся зелений світодіод. Значить, зарядка повністю виконана. Пройшло сорок дев'ять хвилин. Доволі таки швидко, якщо враховувати те, що це була перша зарядка цього паяльника. Друзі, що стосується ванночки для чистки жала, ось я не показав одразу. Є такий матеріал, якийсь чудний, не знаю, що це таке. Ну, походу, він термостійкий. Ось так вставляється. Оце основа, вона така важкенька, щоб він нікуди не дівся. Там, як угодно його тіліпайте, вона стоїть дуже таки устойчиво. Добренько. Давайте приступимо до експериментів. Трохи ось накусали проволочок, зараз спробуємо його облудити. Ось так вмикається. Натискаєте і тримаєте, поки не загориться лампочка. Загорілася. Лампочка зручна, дивіться. Світлодіод, світлодіодик світить так класно, що бачно все навіть вночі буде. Коли горить червоний, червоний світлодіод, він зараз в режимі прогріву. Як тільки загориться зелений, значить вже жало нагрілось і можна його використовувати. Порядок. Нагрівається дуже швидко. Ось беремо олово. Начебто щось лудиться. Я чую по самій жилі, що прогрівається, аж до моїх пальців доходить температура. Давайте ще, ще одну. Потім їх спаяємо разом. Спочатку нанесемо, обезжиримо каніфолью. За допомогою припоя лудимо жили. Зараз спаяємо між собою.
Тримається клас. Без проблем. Лудимо велику жилу, товсту. Ну, відверто кажучи, товсту жилу він уже добре не прогріває. Тобто ось для тоненьких там нуль цілих п'ять десятих міліметра ще нормально. А ось уже товсту прогріти йому складнувато. Він більш призначений, я думаю, для радіокомпонентів, для тоненьких проводів там діаметром пів міліметра, там до міліметра, я вважаю, це буде нормально. Зараз беру, воно не встигає прогріватись, зразу остиває, наліпає такою комком і все. І далі я не можу вже його розплавити, бо я ось намагаюсь, я в руках відчуваю, що жила тепліє, але припой такий холодний. М-м. Нічого не виходить. Ось U S B кабель для підзарядки смартфону, мікро U S B та звичайний U S B. І ось розтріпалося, вже затягалося. Спробуємо його відремонтувати.
Тобто без проблем ось тоненький. Я відремонтував шнур зарядний, все припаялося чудово. Ось наш спаяний проводок тримається чудово. А ось більш, більш товстий не виходить. Ну, я вважаю, для таких невеличких робіт це дуже продуктивно. Можна випаяти якусь деталь із плати, також в плату впаять іншу деталь. Жало в нього тоненьке, можна і почистити місце, куди впаюється деталька. Для більш тонкої та ювелірної роботи, для більш детальної і для більш маленьких плат. Друзі, ну і як завжди ми з вами експериментуємо. Зараз випробуємо, наскільки вистачить повного зарядженого акумулятора на відказ. Зараз я його включаю, вмикаю секундомір і чекаємо. Ну от і все, бачите, друзі, пропрацював наш паяльник одну годину п'ятдесят одну хвилину. Прошу звернути увагу, що це була робота без якоїсь нагрузки, просто в холосту він був включений. Я хотів перевірити, скільки він так зможе пропрацювати. При якомусь навантаженні зрозуміло, що йому потрібно буде додатково прогрівати там якийсь провід або якусь радіодеталь, тому час може трохи бути скорочений. Друзі, зараз будемо випробовувати наш паяльник на морозі. Хочу звернути увагу, на вулиці зараз мінус десять. Спробую зараз він прогріється сам чи ні. Вмикаю. Горить загрузка, ну, горить прогрів жала. Коли загориться зелена, це вже прогріто. Прогрівся, показую. Давайте будемо пробувати. Зможе він щось прогріти, підпаять. Якщо вам вдруг знадобиться щось зробити екстра на машині в мороз, та без проблем. От паюється. Зараз паяємо на місце його.
Та гріє вообще клас. З цієї сторони теж видно, що прогріває. Відпаяв. На місце зараз припаяю. На місце зараз припаяв. Все тримається, все припаялося. Клас. Зараз я тільки розвиваю свій канал. Як тільки в мене буде п'ятсот підписників, на моєму каналі відбудеться розіграш. Розігрувати будемо подаруночки із моїх оглядів. Це абсолютно нові товари. Тому підписуйтесь, рекомендуйте знайомим, дивіться мої відео, ставте лайки. Побачимось!